Привіт, малята! Продовжимо разом вивчати числа та цифри. Пропоную тобі привітатися за допомогою твоєї долоні. Помахай мені привіт! А тепер давай спробуємо обвести її на папері. Поклади свою долоньку та обведи її за допомогою ручки або олівця. Скільки пальців має рука? Так, п'ять. Давай пригадаємо, як вони називаються. Великий, вказівний, середній, безіменний та мізинець. Отже, всього у нас п'ять пальців. А ще люди мають п'ять органів чуття, за допомогою яких ми пізнаємо світ. Давай пригадаємо їх. Це зір, слух, нюх, смак та дотик. О, поглянь, до нас тут завітали малята. Давай порахуємо, скільки діток ти бачиш. Один, два, три, чотири, п'ять. А давай полічимо у зворотному порядку. П'ять, чотири, три, два, один. А скільки усього малят ти бачиш на малюнку? Так, п'ятеро. Щоб позначити число п'ять, використовують цифру п'ять. Давай разом з тобою викладемо на стіл п'ять олівців або фломастерів. Один, два, три, чотири, п'ять. Познайомимося з цифрою п'ять трішки ближче. Погляньте. Дуже любить танцювати на папері цифра п'ять. Вправу руку простягнула, вліво ніжку повернула. Давайте разом зліпимо цифру п'ять з пластиліну. Погляньте, як це можна зробити.
Як ви помітите, цифра п'ять складається з трьох елементів: короткої прямої похилої лінії, правого півовалу та короткої дугоподібної лінії. То як же нам написати цифру п'ять? Отже, розпочинаємо прямою лінією під нахилом згори вниз. Потім, не відриваючи ручки від паперу, пишемо правий півовал. Відриваємо ручку від паперу і від початку першого елементу ведемо коротку дугоподібну лінію. Спробуй написати спочатку цифру п'ять у повітрі, а потім потренуйся її писати на аркуші паперу. Отже, яке число ми сьогодні з вами вивчали? Так, ми вивчали число та цифру п'ять. Я з нетерпінням буду очікувати нашої наступної зустрічі.